Стала телевізійною або екранною. Ми сідаємо ввечері за телевізор, отак складаємо руки і дивимося колядки, дивимося щедрівки, дивимося Купала і так далі. І наші діти. Нашим дітям це не цікаво дивитися. Чому? Тому що якось привчали зі школи дітей, і все оце дійство, де не було глядачів, у цій обрядовості ніхто не дивився. Колядки самі для себе було, і Купала самі для себе, і смисл всієї обрядовості нашої якраз і полягав в тому, що повинні були виділитися емоції. Якщо у дитини чи в дорослого, чи ще виділилася емоція, це вважається, що ритуал вдався. Ну, а уявіть собі, дивляться там, чи діти виступають собі на сцені маленькі, їм дали вивчити там віршик, якусь колядку, де батьки сидять у залі, вони на сцені виступають, то я так собі думаю, що ті діти не скільки думають про зміст того художнього образу, який показаний в колядці, скільки про те, щоб сподобатися там мамі, чи вчителька там показує, що от нормально, нормально. І та дитина більше думає за те, от будь оце, що їй дадуть там цукерку, може, за це, от, а не за те, який зміст закладений в оцій колядці, розумієте? І от тарабанила вона, все хорошо, не збилася. От. І ще один момент, що ті люди, які дивляться по телевізору оце все, ну теж отак собі подивився колядки, ну і що? Ніякої емоції не відбулося, бо я участі не брав. І фактично оця сценічний варіант культури, який нам запропонувала радянська влада останні там десятиріччя, він звів нанівець фактично оту природну традицію, коли відбувалася в цих колядках і імпровізація, і творчість. Дивіться, за останні 50 років, якщо взяти на народні теми, якихось пісень ніхто не склав, взагалі немає пісень. А тоді ж фактично й автора ніякого не було, важко знайти. Десятки варіантів навіть одної пісні: в тому селі так, в тому селі так, в тому селі так. Заїхали в Бірки, в них 300 пісень, і баба сідає, співала нам зранку до вечора, співа, співа. Кажу: «А у вас якийсь блокнот єсть?» Вона каже: «Єсть блокнот». От і все. Неймовірна якась пам'ять у цих людей. І навіть я зустрів одну ось недавно 103-річну жінку, і так дочка сидить 80 років, а ця спала. І всі так зайшли, ну, вона: «Не будіть», значить, то всі пішли, а я залишився, ну, цікаво ж поговорити з нею. А вона спала, проснулася, і ми щось, я їй перше питання: «А розкажіть, як ви виходили заміж?» Там. От вона якось так не готова була до такого питання, каже: «Ну, ви знаєте, це так давно було, от, що мені треба подумати». От. Щось думала, кажу: «У вас чи весною воно, чи восени, чи коли? От, розкажіть, як ви...» Ну, у нас таке завдання: родильні, весільні, поховальні обряди записати, чим людина, скажімо, Більше прожила, тим більше, очевидно, давніші якісь звичаї. Кажу: «Коли ж весілля у вас було?» Вона дивиться, дивиться на мене, а тоді каже: «А вишні ще зелені були». Знаєте, таке цікаве таке мислення в неї. Я зрозумів, що вона про щось інше думала. Як може наречена думати, що вишні ще зелені? Що про що-либо можна думати було, але не оце. І в них справді, ну, ми якось живемо, так біжимо, біжимо, там дев'ятий поверх перший, дев'ятий поверх перший, дев'ятий поверх перший, раз, а тут уже дзвонять, що пенсія вже там. Ні разу не бачили, як сонце сходить чи заходить. Тобто наше життя справді от перетворилось в якийсь отакий кліп, і в дітей наших теж, що перестали спілкуватися з природою, перестали ходити на природу. І в цьому є велика проблема, що ми сьогодні, скажімо, стали надзвичайно атомізованим суспільством, що якщо в селі раніше, дивіться, 117 календарних свят було протягом року. От. Якщо із 365 років узяти, то 365 днів, то кожний третій день в селі був вихідний. Тобто це був, знаєте, який інтенсивний спосіб спілкування. Кожний третій день якесь свято було. Ходили один до другого, то там тижнями гуляли на Різдво, там на Великдень, на Купала. І фактично в селі знали кожного з малесенького, і аж поки людина виростала, про неї знали все. От. Сьогодні ми живемо там 5 років на площадці зі мною. Що за люди живуть, хто їх знає. І фактично з життям кожний бореться одноосібно і пробує якось вижити. І, очевидно, тому не вдаються багато речей, які раніше робилися суспільно. Вона досить консервативна. І ті традиційні обряди, те традиційне мистецтво, воно надзвичайно консервативне. Чому? Тому що воно підтверджене величезною кількістю поколінь, які оце виробляли. І було б смішно, наприклад, взяти і добавляти щось в колядку, чи щедрівку виправляти, чи купальську пісню. Да? Тобто, чим давнішу традицію ми знаходимо, тим ми знаходимо якісь витонченіші, там, хай там навіть та казка про курочку Рябу, всього один абзац, але тисячоліттями шліфований, вже туди нічого не добавиш і не віднімеш. Оце є, очевидно, ті народні шедеври, які, ну, ціллю нашою і є знайти отакі у форматі прислів'я, у форматі казки, вірша, пісні, обряда, орнамента. І працює фактично все те, що хотілося б бачити, то хотілося б бачити справді якісні твори, бо та обрядовість, яка існує в нас на Україні, вона абсолютно унікальна як для Азії, Європи, Африки, бо я бачу так і по телевізору реклама, як показує культуру, то показує, що в Бразилії карнавал, там у Римі карнавал, вже в Одесі у нас карнавал на День дурака. Да? І фактично одним святом якби знять всі проблеми культури.